Для неї кожен день – це боротьба за життя. Даринка має рідкісну хворобу – муковісцидоз. Вона вражає залози зовнішньої секреції та порушує діяльність органів дихання, шлунково-кишкового тракту. Кожного дня дівча має вживати ліки, і щомісяця на них витрачає родина до трьох тисяч гривень, однак і це не все.
Для специального обслуживания, которое очень необходимо для нормального роста и нормальной жизни, э, нужны суммы, которые даже, это, это уже тысячи долларов, о которых я даже <laughs> не могу мечтать.
А це Ірина. Її день починається з прийому медикаментів. Без них дівчина не може не те що з ліжка встати, але й дихати. М'язова слабкість невиліковна, однак завдяки таблеткам жити з нею можна. Ціна питання – дві тисячі гривень у місяць. Держава з них виплачує двісті, і то не завжди.
Немає програми, яка б централізовано закуповувала. Тому поліклініка вимушена вибирати, чи дати ці гроші мені, чи дати іншому, іншій людині. Якщо цього місяця живу я, то хтось інший помирає.
Не просити гроші, а пропонувати рішення. Важкохворі разом з активістами підготували пакет законопроєктів, який дозволить врятувати життя понад семистам тисячам людей. Треба лишень підняти акцизи на алкоголь на десять відсотків і на цигарки на двадцять відсотків.
Підвищити акцизи на товари, які вбивають здоров'я українців, це алкоголь, пиво, тютюн, слабоалкогольні вироби. Із цих додаткових надходжень спрямувати гроші на закупівлю ліків для усіх важкохворих українців, серед яких гепатит, туберкульоз, діабет, СНІД, доросла і дитяча онкологія. Тому що в бюджеті на цей рік не вистачає близько трьох з половиною мільярдів гривень.
Мы так связали два закона, что если их голосуют пакетом, закон поднятия акциза, то автоматически во втором законе написано, куда должны пойти средства с подъема этого акциза. И там перечислены все программы лечения, код этих программ, количество препаратов, которые надо купить, для какого количества людей. Это вместе с собой спаянные два закона.
Подорожчання будуть несуттєві. Так, за пляшку вина, яка коштує тридцять дві гривні, за новими цінами доведеться заплатити тридцять п'ять. Горілка зросте з тридцяти трьох до тридцяти семи. Пиво може подорожчати на шістдесят копійок, а цигарки на дві гривні. Усі отримані річні акцизи додадуть в бюджет п'ять мільярдів гривень. Три з них якраз і покриють дефіцит бюджету на закупівлю життєво важливих ліків. Чи проголосують депутати за такі зміни, невідомо. Поки ж спокійно переступають через намальовані тіла вже мертвих пацієнтів. Такий флешмоб зачепив лише деяких нардепів. Принаймні, виступив з закликом підтримати хворих лише один обранець.
Велика кількість людей, представників громадських організацій, стоять біля входу до Верховної Ради України і говорять про те, що щодня в Україні помирає тисяча шістсот сім людей. Помирають тому, що не фінансуються державні програми Міністерством охорони здоров'я.
Однак уже у кулуарах, каже, ймовірність того, що за закони проголосують, мала. З великими труднощами сьогодні другий закон зареєстрували, далі їх опрацюють у комітетах, а ось що потім – невідомо.
Ми розуміємо, що один із законопроектів зачіпає групи лобістів, які відстоюють тютюнові так звані і алкогольні інтереси. Тому, безумовно, голосування за ці законопроекти буде дуже гарною ілюстрацією.
Цей закон і буде люстрацією для депутатів, щоправда, аби зрозуміти, хто у Раді проти народу, і чекати не треба. Так сьогодні закон Томенка поставили на сигнальне голосування, лише двісті два голоси «за». Відкрити громадянам доступ до державного і місцевих бюджетів, зарплат, премій, пільг держслужбовців, генеральних планів міст не бажають комуністи, ложі яких порожні, та регіонали.
Пане Рибак, за закон про інформацію чому не голосували? Інформацію ви голосували чи ні? А чому?
Ні, за це. Ну, тому що ще не, м, так він глибоко не, не підготовлений. М, Наша група роб- роб- працює, щоб він був б- ширше.
Окрім звільнення членів Ради Національного банку України, голови Антимонопольного комітету України, у Раді сьогодні ще й прийняли закон, який дозволяє військовим за бажанням приватизовувати гуртожитки, якщо ті прожили в них п'ять років. Щоправда, прийняли цей закон лише у першому читанні. За сім днів обіцяють проголосувати повністю. Пішли з Ради нардепи близько першої дня. Кажуть, найважчий день буде завтра. Тоді і зміни до бюджету мають розглянути, і закон про окуповані території прийняти. А ще зустріти Яценюка, який підбиватиме підсумки роботи нардепів. Катерина Луцька, Дмитро Двойченков, спеціально для підсумкового випуску новин Еспресо ТВ.